Людина, коли вона вже закінчує процес реабілітації, знала, що вона от завтра може поїхати і почати навчатися, це продовження життя. Це продовження того, що людина почувається гідною. Тільки бажаю успіху, щоб було більше студентів, але до цього потрібно готуватися. Тому більше центрів, більше учнів.
Да. Я сподіваюся, що насправді ми отримаємо більше учнів, тому що сьогодні ми розпочинаємо широку таку інформаційну кампанію, і той тестовий набір, який ми мали раніше, він був взагалі без будь-якої інформаційної кампанії. Сьогодні на сайті Міністерства внутрішніх справ є окрема сторінка, де можна знайти більше інформації про те, як стати учнем, що потрібно взагалі зробити для того, щоб доєднатися і доєднатися до автошколи, отримати посвідчення водія. Тому кожен бажаючий або бажаюча, хто має намір, не зволікайте, все ж таки переходьте за посиланням на сторінку Міністерства внутрішніх справ, де можна отримати всю необхідну інформацію і зареєструватися, зокрема, також на навчання.
П'ять перших автошкіл проєкту «Автошколи для осіб з інвалідністю» відкрилися на базі закладів освіти системи МВС у Києві, Кам'янці-Подільському, Кропивницькому, Львові та Дніпрі. Перша леді поспілкувалась з майбутніми водіями, а нині учнями автошколи. Вони розповіли Олені Зеленській про власні враження щодо якості послуг.
Була теорія, ми вчилися, все. Було дуже легко, цікаво. А вже коли на першу практику сіла, з інструктором дуже вдячна, що вони допомагають і вірять в тебе.
Насправді ми бачимо, що потреба в таких автошколах, очевидно, що є і серед військових, звісно, в першу чергу, і серед цивільного населення. Сьогодні на базі вищих навчальних закладів системи Міністерства внутрішніх справ вже функціонує 5 таких автошкіл. І в рамках тестового набору 22 особи з інвалідністю вже зараз проходять навчання на різних етапах. Хтось пройшов теоретичне, хтось практичне, хтось отримав посвідчення водія. Але ми кожного разу будемо проводити опитування для того, щоб зрозуміти, що потрібно покращити, і будемо аналізувати ситуацію для того, щоб зрозуміти, скільки таких автошкіл потрібно. Очевидно, що такі автошколи дійсно потрібно, щоб було в кожній області.